Це я так з дуру. <laughs> А в мене руйнівна енергія після реакції на <laughs> Німеччину. Ось тут вона, якщо ви пропустили. Привіт, це DIMA OTAKOT. Мене звати DIMA OTAKOT. <laughs> Це мій канал. Чуть не сказав, коротше, привіт, це DIMA OTAKOT. Мене звати мій канал. Що тут відбувається? Реакції на Євробачення пісень 2025. І сьогодні я буду слухати ту пісню, яку ви просили, мабуть, найбільше після Польщі, і це Австралія. А де ви просили? В моєму телеграм-каналі. Туди заходьте, підпишіться обов'язково. Ми там активно спілкуємося про Євробачення. І там я інколи влаштовую голосувалки для того, щоб визначитись, що, який контент робити наступним. І сьогодні це буде Австралія. І обов'язково підпишіться на Єврофани новини. Це саме топовий паблік про Євробачення в Україні. Там такий двіж, ніде такого нема. Сюди. Ідіть. Ну що, давайте мені вже ту Австралію, що вже робить? Там якась пошляцька штука. Австралія. Eurovision 2025. Milkshake. Кліп буду дивитися. А де звук? Ой, прикол.
Come and take a sip from my special cup. I heard that you could use a little pick me up. What can get you high when you're oh so sad? It's the milk from the milkshake man. Well, I got chocolate, vanilla, and lactose free, and a caramel banana that you have got to see. You can call me the milkshake man.
Майкл Джексон.
I wanna shake and make the whole world dance. They drink my milk all across the land. I can tell you want a taste of the milkshake man. I can tell you want a taste of the milkshake man. I can tell you want a taste of the milkshake man. The shake is not a drink, it's a state of mind. It's a secret superpower you were born to find. Drink it every day and before you know, you'll be bigger and stronger with harder bones. Well, I got mango, mojito, and fruit belly. And did you see the naughty special on my creme brulee? You can call me the milkshake man. I wanna shake up all the milk I can. They know my name all across the land. I can tell you want a taste of the milkshake man. I can tell you want a taste of the milkshake
Excusez-moi, monsieur. Avez-vous du lait pour moi?
When I say sweet, sweet, you say yum, yum, sweet, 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 sweet.
Yeah.
When I say sweet, sweet, you say yum, yum, sweet, sweet. Sweet, sweet.
Ой, дуже такі протиріччя в голові в мене зараз. Перше що, блін, це треба сидіти, просто, знаєте, не оце, не смикатися, а тримати якийсь нотатник і собі ручкою, чухається, ручкою записуватися, ручкою записувати, що я хотів сказати. По-перше, мені почулося, там якась була і це була, наче, ну, ми ж завжди от щось шукаємо, да? Це був цей Майкл Джексон, Earth Song. Пісня класна, непогана, аранжування просто шик. Таке жирне, таке продумане. Я вже слухаю, до речі, не на макбуці, а після реакції на Леді Гагін альбом, ось тут вона, я почав записувати не з Мака, тому що я не чую музику. От, типу, MacBook дуже хороша система з аудіо, але, ну, я інколи просто, типу, особливо коли це live якийсь. І я зараз слухав на студійних моніторах, це професійна техніка, і, ну, аранжування дуже класне, дуже класне, і пісня класна. Але ось, наприклад, перед цим я слухав Німеччину, мене там всередині щось прямо аж бурлило, тобто виникав якийсь захват. А тут я наче розумію, що і класно, але, ну, емоції не викликає. От якоїсь такої, якої б, типу, я хотів, як від Швеції тієї ж, теж там така музичка. Дуже багато цього жанру, цього такого, не то що трешового, провокаційного, особливо провокаційного. І от чомусь, коли я подумав про це, що, блін, це чергова провокація, у мене все от... І він прикольний, харизматичний, але, на жаль, патлатий. Я ненавиджу чоловіків патлатих. Я сам лисий, Ну, мені оці всі патли, я не можу. От хоч убийте, хоч розстріляйте. Стріляй, маму, став маму біля стінки. Стріляй, маму, давай! Стріляй, маму. Ох. Я думаю, що вона ще мене наздожене. Але, ну, зараз я прям, от прям нуль. Нуль емоцій. Те, що я робив, то чисто, знаєте, таке, типу, я просто люблю вайби. Я коли навіть приходжу на якийсь там концерт, і він там, ну, відверто хріновий, але і оці люди сидять і такі, як я зараз, типу, давай, здивуй мене, артист. Я завжди хлопаю, завжди кричу, завжди підтримую. І оце я намагався хлопати, підтримувати, а воно щось не хлопається і не підтримується. Як вам мілкшейк? Стільки провокацій, господи, ну що, я, знаєте, я це називаю, якщо нема чим виділитися, починається треш-контент. От якщо людина просто не має відвертого якогось власного таланту, вона починає от на крайнощі якісь. Але, ну, я не знаю, хто винен в цій взаємодії артиста і глядача, тому що, в принципі, глядача дивуй мене, да? Він не буде просто слухати людину, як Адель, яка стоїть. Навіть Адель, при тому, що просто стоїть, їй треба із себе коміка робити, стендапи якісь толкати. Вона при цьому всьому має бути веселою. Ви думаєте, що це просто так, то цілі стратегії, як себе вести і влюблять в себе артистів. Фу, блін, людей, глядачів. Блін, ну, я засмучений, тому що я ну, розумію, що зараз я споживав ці 3 хвилини дуже класний контент, що кліп, що відео, що артист. Але як вам? Напишіть, як вам, тому що може вона мене здожене потім. Може вона мене потім наздожене. А вам я, як завжди, дуже вдячний <laughs> за вашу увагу, що ви приділили мені ці 10 хвилин. І закликаю вас підписатися на канал, коментуйте, лайкніть, будь ласка, лайкніть. І тут будуть відосики, дивіться їх. Тут є плейліст, там всі відео, які стосуються цьогорічного Євробачення. Дуже вам вдячний. Я не запам'ятав пісню. Нічого не запам'ятав. Але це фінал.